Віталій Любителі шахів грає проти GMS. Велика Британія, рейтинг 2049. Староіндійський захист. Слон Е3. Це буде F3 чи що? I don't understand. Ну так, чисто, щоб ти там не грав. Не грав таку штуку. Ти не даєш мені піти F5, і ти отримаєш хорошу позицію. Я зіграю так і побачу, що ти хочеш. Щось хочеш, ні? Як на мою думку, це не дуже добра річ. А може ні, нормально. А може ні, а може да. Не знаю. Так, цей кінь куди у нас піде взагалі? На Е8, потім ми підемо F5, чи на H7, ну він піде H4. І на F5. Не знаю. Зазвичай для білих це добре, якщо чорний пішак стоїть тут. Просто все прекрасно. А от пішак тут стоїть, не зовсім зрозуміло, що вони далі будуть робити. F5, можливо, я і хотів би зіграти. Можливо, але це не точно. B5, можливо, я і хотів би зіграти. Можливо, але це не точно. То давай. Конем ти, можливо, мене зв'яжеш. Ну, зв'язуй. Не зв'яжеш, то кінь швиденько прийде на G4 і все. Буде там стояти до кінця. Не прийшов. Добре. О. Цікаво. Це було цікаво. Чому? Тому що в мене, в принципі, ще є один. Ой. Не подумав. А цей кінь як вийде? Не подумав я. Ні, ну, добре. Не буду атакувати королівський фланг, буду ферзовий атакувати. Мене влаштовує ця річ.
Не знаю, в твоєму місці, звісно, не поспішав би відкривати лінію. Ей, я, може б, скинув би на b6. Все-таки. Шах хочу дати. Прийти на Е6. Добре, я пішов сюди, ти шах мені дав, я відійшов. Ти на Е6. Може, ферзь b6 і тура сюди ще? Ферзь b6, йшли шах, я відійшов. І що? Ти кінч, а я сюди, і що? Ти взяв, а я тут. І що це дає? Нічого. Ти шах, шах, шах. Ну давай спробуємо, не знаю. Кінь десь якийсь час витратив, слон d7, кінь d7, потім було довго. Це все. Так, може сюди стати? Ні, так. Не знаю, хай хоч F6 тримає цей кінь. Поле. B4. Типа, угу. Дінь-дінь-дінь-дінь. І мені треба якось виграти. Ні, ну мені треба так грати. Спробувати виграти десь слона в тебе якогось там. Ну, просто ще кінь є, який, в принципі, любить атакувати з ферзем короля. Ну, є в нього такі речі. Улюблені. Тепер ферзь буде чіплятись до всіх. Мацати. Мацати буде короля. Ну, в принципі, нехай кінь просто тоді захищає. Ні.
Якщо не поміняєшся, я навіть так зіграю. Слон також має бути включений в роботу. Треба брати. Будемо зараз бігати королем. Або слона так швидесенько. Ні, тут так ми граємо. Мабуть, нічого тут не буде, да? Нічия, да? Ні. 85 на 85, да, випустив я його. Це помилка. Краще було зіграти b6. Тому що в такому випадку, якби відкриті дві лінії. Можна було конем забрати, десь сюди прийти на, можливо, на b4. Побачимо. Кінь h3. Ні, це не так сильно. Можливо, пізніше. Добре. Дві лінії відкриті, тому у чорних непогана гра.
Да, тут хороша була можливість, але брати не треба. Ну, мені щось не подобалось, він зараз тут думаю. Що він так не міг піти, да? Угу. Думав, так піти, але мені щось здалося, що він може мене прогнати звідси. На секундах. Але тут кінь тримає. То ми так могли грати. Якщо не так є якісь, можна було по-іншому. Ми відіграємо. Ой, так, мабуть, не дуже добре. Якість. І з турами вже нам вічний шах не дасть. Добре. Ну, він відійшов. І потім слон 6. Що так. А, ну да. Різниця в тому, що ми контролюємо поле F1, шаху нема. І тура ця не може швиденько підключитися, вона під боєм. Тепер тури роз'єднані. Король їх також не захищає, і як все це тримати, ніяк. Ну, кінь G5, ну тут ми просто, мабуть, візьмемо якось. Ну тут все рівно десь на D3 треба тримати. Окей, тут, звісно, ще прохідні пішаки. Зергут. А тут нічия. Шах по лінії F я прозівав. Не міг відходити, тому що можна ще й програти. Ну і він не міг посилитись.